Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні я готую київський торт. Буду готувати його, буду рахувати собівартість продуктів, які я на нього витратила, і буду порівнювати із ціною торта, чи варто ж його пекти вдома, чи не варто, чи виходить він таким смачним, чи не виходить. Якщо вам цікаво, тоді залишайтеся і будемо готувати його разом. А розпочинаю я з того, що підготувала собі всі інгредієнти. Для тортика, як бачите, в мене тут є горішки, і волоські, і кешю, також борошно, цукор. В мене є відважені білки, також залишилися, стоять ще жовтки, які я буду використовувати на приготування крему. Найперше, чим я зайнялася, так це я подрібнила горіхи, їх треба подрібнити не дуже дрібно.
Так, щоб залишалися більші шматочки горіхів і їх було відчутно у нашому бізе.
Приступаю я до збивання білків, до приготування самих коржів, готую міренгу. Як бачите, я почала з того, що білки збиваю на повільній швидкості міксера з додаванням невеликої кількості солі. Можна додати зразу на початку дрібку лимонної кислоти, хтось додає лимонну кислоту у середині приблизно того всього збивального процесу. Я зараз додала сіль і додала дрібочку лимонної кислоти. Збиваю ось так, коли вже починається робити така м'яка пивна піна, я вводжу цукрову пудру, тому що цукор я замінила на цукрову пудру, так мені набагато легше і краще виходить меренга, а тоді додаю горішки, коли вже все гарненько збите, додаю борошно і легенько перемішую. Меренга має бути дуже добре збита, вона має тримати форму. Коли ви виймаєте із неї навіть вінчики, це видно, тому що залишаються такі дзьобики, гострі такі піки. І тоді вже можна сказати, що меренга є готовою. Пристелила я форму для випічки пергаментним папером, взяла ось такі два кільця діаметром 16 см і накладаю туди наш збитий білок із горішками і ось такого гарненько знімаю, тому що мені потрібен ще один коржик, і я таку саму процедуру повторюю із залишками нашого білка. Гарненько викладаю його у форму і також буду знімати кільце із нашого коржика. Вийшли ось такі три коржі. Духовка вже є включена, вона розігріта до 120 градусів. Я відправляю туди коржі.
Нехай сушаться приблизно 2-2,5 години. Тим часом готую
крем на жовтках. Для цього мені потрібно майже закипятити молоко, розтерти жовтки з цукром та ванільним цукром.
Чекаємо тим часом, поки перетираємо жовтки з цукром, коли молоко вже майже закипає, тоді знімаємо з вогню, додаємо трошки до жовтків, перемішуємо, тоді все повертаємо назад у каструльку на вогонь, безперервно помішуємо, як тільки крем трошечки загустіє, але ми його не кип'ятимо, тільки доводимо до загустіння, має лишатися ось така полоска, коли крем готовий. Тоді переливаю ось так у іншу посудину, прикриваю плівочкою в контакт і нехай до кімнатної температури охолоджується.
Готую інший крем, для цього мені потрібні жирні вершки, я їх
поставила на плиту, щоб вони нагрілися. Беру також шоколад, я його ламаю ось так дрібнесенько у ємність, заливаю гарненько гарячими вершками, шоколад починає топитися, допомагаю йому в цьому процесі, перемішую, а тоді ще перебиваю погружним блендером. Після цього всього накриваю плівочкою в контакт, охолоджую до кімнатної температури, відправляю в холодильник. Коржі, як бачите, мої є вже готові, вони є вже охолоджені, я пообрізала все зайве і ось оцими крихтами буду обсипати торт. Вони не вийшли такими пишними, як виходять в інших, хто знімав цей процес. Вони в мене вийшли тоненькими, але вийшли смачними і хрумкими. Ці залишки я позбирала і ось так згорнула в кубку. Буду збирати зараз торт і підготовляю крем, той, який я спочатку варила, заварний на жовтках. Для нього я ще збиваю вершкове масло, а тоді, коли масло збільшиться в об'ємі і побіліє, додаю нашу заварну основу. Тут такий один момент у мене вийшов не дуже гарний і добрий, оскільки я не є аж такий великий кондитер, то крем у мене трошечки-трошечки вийшов не такий, як мав би бути. Але, в принципі, не така вже то й велика проблема, все одно я його використала і переклала два коржі, поставила в холодильник. Тим часом збиваю ганаш на вершках шоколадний, також його я використовую. Як бачите, взяла кондитерський мішечок, все це перебрала, наш крем, і зараз гарненько викладаю крем на корж. Розрівнюю його, де ще потрібно, висаджую потрібну кількість, але весь повністю не використовую. Прикриваю коржиком і залишки крему висаджую на верх, на останній наш корж. Залишки крему гарнесенько розподіляю по верхньому коржі, розтираю спочатку ось так лопаткою, а потім беру мастихін і мастихіном гарненько це все розправляю. Ну, принаймні лопаткою так в мене силіконовою не виходить, як це виходить розрівняти мастихіном. Ось так він дуже гарно розрівнює і набагато ним виходить краще, легше і простіше. Боки я обмастила залишками білого крему, також обсипала залишками коржиків, гарнесенько ось так все попіднімала мастихіном догори, щоб всі залишки трималися крему і торт мав більш-менш такий гарний естетичний вигляд. Ось так виглядає наш тортик, і тепер трошки поговоримо про продукти. Якщо рахувати саме ту кількість продукції, яка нам була потрібна і пішла на приготування цього тортику, то будемо говорити, що, наприклад, от яєць ми використали на 33 гривні, цукру на 9 гривень, шоколаду ми використали на 48,79, у нас були горішки, ми потратили на них 71 гривню 70 копійок, вершки 56 гривень, вершкове масло 65 гривень, молоко у нас пішло на 4 гривні 80 копійок, лимонна кислота і ванільний цукор приблизно на 2 гривні, борошна на 1 гривню 24 копійки, і всього ми потратили на наш тортик 291 гривню 53 копійки. Але ми не враховуємо роботу і не враховуємо електроенергію, яка теж пішла на приготування цього торта.
Якщо купувати тортик, ну, я не в магазинах його так не шукала. Найшвидший спосіб знайти ціну в інтернеті, тож дивимося, наприклад, у Сільпо, скільки коштує тортик київський. У нас іде вага 850 грам, 589 гривень за одну штуку. Вага нашого ж торта вийшла 980 грам, майже кілограм. Ну, в середньому я дивилася ще, можна купити за 500 гривень, тому що ціни різняться. Ось, наприклад, дивимося ще тут. Тут іде також ціна на торт 499 гривень, ну 500 гривень, також за 850 грам. В середньому 500 гривень виходить ось такий тортик, щоб його вже купити готовим. Ну і, в принципі, я думаю, що можливо і навіть краще його купити, оскільки насправді не так легко його є готувати, як здається. Там є купа нюансів, і торт все одно не виходить дуже таким один в один, як він продається.
Звичайно, що ні в кого немає 100% рецептури, по якому готують цей торт на продаж, але наближено все ж таки кожен старається щось таке приготувати. Тортик домашній вийшов смачним. Для тих, хто любить бізе, це є рай. В мене, наприклад, от син любить бізе, і йому він дуже смакує, він каже, що торт дуже-дуже смачний. Хоча він не вийшов 100% такий, як продається, але смачненьким. Чи варто його купувати, чи пекти вдома, це вже треба вирішувати кожному із нас. 200 гривень різниці між тортом купованим і домашнім, якщо готувати. Звичайно, що ще є і різні рецепти, можна вершки і шоколад замінювати згущеним молоком, і робити просто крем на маслі, а можна навіть не давати згущене молоко, а просто додавати какао, це ще залежить від рецепту. Ну і, звичайно, я рахувала тільки ті продукти, які пішли на використання, на приготування торта. Наприклад, в мене пішло 200 мл вершків, але упаковку я купляла 500 мл. Решту в мене залишилася вдома, і я її, наприклад, не дораховувала, якщо б рахувати не 200 мл, а 500, ну, воно виходить теж дорожче. Але також у нас є деякі продукти, які в нас вже є вдома, наприклад, цукор, борошно, також є запаси декого і ванільного цукру, можливо, є і домашні горіхи, і домашнє молоко, тому вирішувати кожному із нас, чи готувати, чи купувати. На цьому хочу з вами попрощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!